Ось минуло три години, як я полила під корінь. Ну, що вам хочу сказати, ось лежить уже білокрилка, бачу, лежить на землі, але ще є, що літає потроху на де, біля деяких кущиків. Тут уже майже очищається листочок, і багато на землі лежить біленьких оцих твариночок. Твариночок. На деяких кущиках взагалі вже немає, навіть не літають. Ви знаєте, метод все-таки працює, дякую, дякую за гарну-гарну пораду. Ну, а тут на цій грядці минула доба, рівно доба, як я поливала по листу. <clears throat> Зараз подивлюся, який результат. Бачите, чисті листочки. Але внизу дуже багато білих оцих комашок лежить. Листочки гарні, ось трошки є, але ще ще доба, я думаю, все-таки вона пропаде, білокрилка, і її не буде. Але, звичайно, вона може з'явитися, тому через десять днів я зроблю повторно. А потім уже через качани будуть збільшуватися, і тоді вона не так нападає на капусту. Вона нападає тільки тоді, коли оці рослинки маленькі. От бачите, дивіться, нема, не літає. Зато внизу її страшне скільки лежить. Море, бачите? Тому цей метод теж працює. Вітаю на каналі в гостях у Тані. Сьогодні ось у мене посаджена один рядочок пізньої капусти. Дуже пізно я її посадила. Вона невелика, але на неї напала білокрилка. Я показувала, подивіться, бачите скільки? Я показувала, що на основному городі, як то кажуть, як я називаю його, я обробляла капусту баковою сумішю інсектицидів. І під відео у мене, мені жіночка написала, що найкраще це поливати актарою під стебло. І тоді на сто відсотків не буде оцієї білокрилки, її можна позбутися. Тому що скільки який прилипач ми не клали у бакову суміш у воду, все одно вода стікає із стебельця. Я хочу оцей невеличкий рядочок капусти пролити так, як вона розказала. Вона мені написала у коментарі. Тому я буду зараз робити За рекомендацією цієї жіночки. Я їй дуже вдячна за те, що вона поділилася своїм досвідом. Вона каже, що білокрилка таким способом зникає геть уся. Ну, я пролю, як бачите, я приготувала агроволокно і потім накрию. Отже, потрібно два грами актари і одна літра води. Я зараз зважу два, два, два грама, тому що в мене тут один і чотири, бачите. Отже, два грама актари я сюди у одну літру води розчинила. Тепер усю капусту треба пролити під корінь. Ось я пролила, так як вона розказує, треба гарненько пролити. І під кожен корінь треба лити п'ятдесят грамів. У мене ось такий мірний стаканчик, тут двісті п'ятдесят мілілітрів, треба п'ятдесят мілілітрів. Ну, я буду набирати і п'ятдесят відливати. Можливо, це такий громісткий метод, звичайно, легше зверху оприскати, але жіночка каже, що це дієвий метод, чому б не попробувати. Так, пролила я актарою. Ну, подивимося результат. Обов'язково вам прозвітую. Хоча ось уже я бачу, білокрилка літає, але деякі вже особі і лежать.